Яка ситуація зараз з нашою енергосистемою? Будемо говорити. Сергій Нагорняк, народний депутат України від фракції «Слуга народу». Пане Сергію, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Якраз в річницю першого удару по енергосистемі в 2022 році цього року був завданий такий масований удар по нашій енергосистемі. З 2022-2023 року йшли доволі чіткі завдання, які звучали щодо захисту нашої енергоінфраструктури. Яка ситуація з захистом?
Ви знаєте, ті, хто підготувалися, вчорашній удар, ну, достатньо добре витримали. Я скажу так лише, що по всьому каскаду гідроенергетики вчора били росіяни у тому числі. Ми всі звернули увагу на Київ, тому що ми, ну, столиця України. Звісно, що коли пів Києва без світла, то всі на це звертають увагу. Коли в Чернігові нема світла, ну, це менше звертається, тому що...
Ну, на це теж зверталась увага, і ми теж це обговорювали у нас в ефірі.
Так. Ну, я говорю про всіх українців, не про журналістів, не про телеканали. А вчора, насправді, росіяни били не лише локально десь по якимсь регіонам, там Києву, Чернігову або Одесі, а вони вчора били і по всьому каскаду гідроенергетиків. І я мав розмову вчора вже після атаки з гідроенергетиками, з керівниками станцій, і запитував, як спрацював захист, той, який був збудований. Це і залізобетонний захист, це і антидроновий захист, і бронелисти, які захищають певні вузли на станціях.
Угу.
І ви знаєте, ну, я був приємно здивований, що захист дійсно дуже якісно спрацював. Так, були незначні ушкодження, але, ну, до прикладу, одна із станцій, на одній із станцій вчора влучило 14 шахедів, 4 із них в одне місце. В одне місце один за одним вони били, щоб пробити захист.
Угу.
Їм цього не вдалося. Тому тут питання, ті, хто готувалися, ті, хто якісно були підготовлені, вони вчора витримали, ну, набагато легше ці удари. Звісно, що є якісь незначні пошкодження, є якісь осколкові уламки і пошкодження, але їх можна там за короткий період часу відновити, і вони, ну, глобально не принесли якоїсь такої катастрофи і шкоди. Потрібно, але там, де не було готово, і от ми там вчора і Олексій Юрійович Кучеренко, я бачу, писав себе допис, що по київським теплоелектростанціям 5 і 6, і президент натякав у своєму відеозверненні про те, що не були захищені трансформатори на цих електростанціях. Ну, звісно ж, це поганий сигнал, і Київ мав насправді для цього всі ресурси.
Ну, тут дуже цікаво якраз спостерігати про те, що, ну, є відповідна реакція і від Київської міської державної адміністрації.
І
Я зараз зайду, зачитаю про те, що було сказано, і пан Пантелеєв до нас напередодні Якраз доєднувався і просив, що якби не маніпулювати цією інформацією. А зараз, секундочку, я перепрошую, бо закрився у мене цей файл. Так, в медіапросторі поширюється заява одного з експертів про нібито відсутність будь-якого захисту на столичних ТЕЦ. Така інформація є політичною маніпуляцією, не відповідає дійсності. Столичний ТЕЦ, згідно з вимогами Генштабу ЗСУ, мають необхідний захист першого етапу. Детальні відомості не розголошуються з міркувань безпеки. Тож, я так розумію, що якраз у нас перевірялися ці всі об'єкти інфраструктури, які є на рівень захисту.
Ну, перший рівень захисту – це у нас насправді з нього починали всі енергооб'єкти, це бікбеги з піском. Вони захищають від уламків ракет, тому що якраз у 22-му році, в жовтні місяці, ворог почав атакувати ракетами. І перший етап, чим захищались, це бікбегами з піском, які зверху не накривають фізично трансформатор, а від бокових уламків ракет вони захищали. І перший рівень захисту саме про це. Мова йде, і я говорю зараз про захист другого рівня. Другого рівня – це залізобетонні саркофаги, вони можуть бути як на трансформатори, там і більші, і менші, так само можуть бути і на будівлі релейного управління. Я не буду зараз переконувати глядачів, чи був збудований там другий рівень захисту чи ні, але сам Петро Олександрович каже, видно, що там був лише перший рівень. Тут не потрібно зараз думати і критикувати когось, потрібно все ж таки...
Ні, я просто хочу зрозуміти, бо зараз ми стикаємося, і ви бачите, ну, доєднуються різні думки.
Да.
І отут мені цікаво, як це працює. Ой, ви щось перевернулися. Так, отак. Якісь технічні незручності, але я думаю, ви на зв'язку, ви чуєте, як я ставлю вам питання.
Так, чую, так.
І тому хочу розпитати, а хто саме відповідає? Адже ми бачимо, що по містах є якби претензії там про те, що за це відповідають міста. Але ж у нас є військові адміністрації, які мають за цим слідкувати, за тим, щоб у нас був відповідний рівень захисту для наших енергооб'єктів.
Хто за це відповідає? По об'єктам Укренерго, по оператору системи передачі безпосередньо відповідає керівник, той керівник, який на сьогоднішній момент, там Віталій Борисович Зайченко, наглядова рада, і попередні керівники, які розпочинали будівництво захисних споруд.
Так.
По об'єктам Укргідроенерго, відповідно, керівництво цієї компанії, а по містам, там, де власники теплоелектростанцій місто, відповідальна вже безпосередньо міська влада того чи іншого міста.
Така військова адміністрація, вона за чим слідкує тоді?
Дивіться, голови військових обласних адміністрацій, вони координують, і вони в тому числі, я не знімаю зараз відповідальності із голів військових, ну, і міських, і обласних адміністрацій.
Тому що не лише виїжджати на, я не знаю, там, на якісь події і констатувати, вони мали б контролювати у тому числі. Тому тут відповідальність, вона розділяється навпіл, як над міським головою, якого обирають.
Ну, виділяється, дивіться, я просто хочу зрозуміти, бо як працює. Місто виділяє гроші і має хто контролювати за те, щоб був той чи інший енергооб'єкт захищений. І це зараз не тільки про Київ, це взагалі про Україну. Бо дивіться, ми маємо, наприклад, там інформацію про те, що досі немає жодного об'єкту з третім рівнем захисту по Україні, хоча пройшло 2 роки і на це теж виділялися гроші, і ніхто цього не зробив. Хто відповідає? Якщо на містах, то це, ми так розуміємо, КМВА, адже воно на себе, воно і створювалося для того, щоб переймати і якраз контролювати всі ці процеси, які відбуваються в містах. Хто на рівні держави за цим слідкує?
По містах, ну, не лише міський голова, керівник комунального підприємства, той, який є замовником цієї послуги, тому що замовляє роботи із захисних споруд, закупівлі захисних споруд, керівник комунального підприємства в першу чергу.
Угу.
Він має контролювати терміни виконання всі. Далі вже зрозуміло, що політично несе відповідальність там міський голова, і у разі, якщо є голова військової міської адміністрації або обласної адміністрації, так само має контролювати цей процес і керівник військової адміністрації. Але ми бачимо, да, напряму мають відповідати, тому що, ну, їх призначали для того, аби під час війни вони могли, ну, підсилити управління в тому чи іншому місті.
Вони так само не напряму відповідають за це.
І тут важливо все ж таки, щоб не були якісь політичні ігрища, а захищати в першу чергу інтереси того чи інших, тих чи інших містян, чи це Київ, чи це будь-яке українське місто, незважаючи там на якісь політичні речі. Так само і по Україні.
Добре, а глобально захист? У нас є Укренерго, у нас є агенція відновлення, яка цим займалася.
За глобальний захист має відповідати Міністерство енергетики. Міністерство енергетики, зрозуміло, що Міністерство енергетики формує лише політику енергетичну. Не всі державні компанії підпорядковані безпосередньо Укренерго, ой, Міністерство енергетики, тому що, до прикладу, акціонером там Укренерго являється Міненерго, акціонером Енергоатома являється уряд. Але тим не менше Міністерство енергетики достатньо важелів впливу для того, аби контролювати будівництво захисних споруд, контролювати відновлення. Станом на зараз я знаю, що у пані Світлани Гринчук є заступник уже, який відповідає безпосередньо за будівництво захисних споруд.
Угу.
І це добре, що є така людина, але
А коли він з'явився?
ви знаєте, мені здається, що не так давно з'явився, так як і пані Світлана Гринчук не так давно працює міністром енергетики, але вона робить все можливе для того, аби включитися оперативно і наздоганяти ті хвости, які сьогодні, ну, ми маємо в енергетиці, і саме захисних споруд. Але, я ж кажу, попри те, ми маємо все рівно після такої важкої атаки більш-менш нормальну контрольовану ситуацію. Ми бачимо, що і киянам в тому числі швидко відновили електропостачання і водопостачання, але це не означає, що відновили швидко той об'єкт, який був уражений. Це надали альтернативне живлення, альтернативні якісь, як то кажуть, під'єднали лінії, а той об'єкт, який був уражений і в місті Києві, і в інших містах, для його відновлення потрібно, ну, значно більше часу. І всі це ми маємо розуміти, що це не така панацея, що швидко прилетіла ракета і швидко відновилися. Але маємо робити висновки із цих речей.
Угу. Та мали не висновки робити, мало вже по Україні бути захищені об'єкти із третім рівнем захисту.
І, ну, дивіться, що таке третій рівень захисту, щоб було розуміння.
Ну так, я розумію, але це якісь такі великі, ну як мінімум другий має бути всюди.
Да, різниця між другим і третім. Нам достатньо другого рівня захисту, і нам потрібно більше засобів для збиття повітряних цілей, тому що, до прикладу, там у 22-х, 23-х роках, ну, летіла в рази менша кількість повітряних цілей. На сьогоднішній день летить біля 500 повітряних цілей, і вони максимально точні. От вчора, спілкуючись з гідроенергетиками, вони кажуть, вони били, ну, прям туди такі в больові точки.
Угу.
Добре, що вони були якісно захищені, і ці шахеди не досягли своєї мети, але вони били максимально точно. Вони не в бік, не в сторону, а от вони прям били, як то кажуть, максимально точно. Тому їхні засоби теж вони модернізуються. На мою думку, нам сьогодні потрібно з партнерами говорити більше не лише про класичні системи протиповітряної оборони, а нам потрібно сьогодні говорити з партнерами і про додаткове надання нам гелікоптерів для того, аби ми могли збивати саме якраз шахеди, тому що сьогодні найефективніше і найбезпечніше збивати шахеди – це у повітрі з гелікоптерів, тому що екіпаж гелікоптеру, він бачить, над чим він збиває в першу чергу цей шахед.
Угу.
Чи він збиває його над Крюківщиною, чи над Вишневим, чи він збиває його над Києвом, умовно кажучи, да, куди він впаде далі цей шахед. Чи він його збиває над полем. І з повітря найефективніше збивати нам сьогодні.
Ну це має бути, коли ми говоримо про захист, це дуже комплексне питання.
Це комплексна річ, та.
Тут я з вами абсолютно погоджуся.
Це не лише залізобетон, не лише залізобетон, тому що це не панацея.
Але він має бути на гідному рівні, і так само наше ППО має бути на тому високому рівні.
Так.
Тут, ну, якби наших партнерів теж просимо максимально доєднуватися, і наших виробників дронів, а ще туди додається, знову ж таки, виробники радарів, які допомагали би, а тут у нас теж є свої прогалини. Добре, далі будемо рухатися. Ми сьогодні протягом ефіру будемо повертатися до цього питання стану нашої енергосистеми і його захисту. Пане Сергію, щиро дякую за те, що доєдналися до нас сьогодні.
Дякую вам.
Сергій Нагорняк, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був з нами на зв'язку.